Який найбільш абсурдний факт ви знаєте? Що після винаходу баскетболу в тисяча вісімсот дев'яносто першому році знадобилось ще п'ятнадцять років, перш ніж хтось додумався замінити кошики для персиків на металеві обручі з сітками. Раніше потрібно було, щоб хтось із драбиною діставав м'яч із кошика після кожного отриманого очка. Практично всі світові рекорди з вирощування гігантського гарбуза були побиті гарбузами, вирощеними із насіння попереднього гарбуза-рекордсмена. Насіння гарбуза, що побив світовий рекорд, можна продати за непомірні гроші. Якщо ви почнете шукати в інтернеті інформацію про конкуренцію серед вирощувачів гарбузів, це приведе вас у дуже дивну кролячу нору. Раніше ананаси були настільки дорогими і рідкісними, що багаті люди орендували їх для шикарних вечірок як декорації. Єдине в світі опудало кита знаходиться в Гетеборзі. Це мальмський кит. Йому можна навіть розтулити рота, щоб побачити всередині. Раніше люди обідали в ньому, але згодом вхід був обмежений, оскільки якась пара зайнялася сексом всередині. У щурів немає музичного смаку, але під дією кокаїну їм починає подобатись джаз. Тедді Рузвельт хотів облаштувати бійцівський ринг у своєму офісі губернатора Нью-Йорка. Коли не вийшло це зробити, він почав запрошувати людей на зустрічі до свого губернаторського особняка. Будучи на посту президента, він навіть вивчав джиу-джитсу в овальному кабінеті. Марк Антоній привіз пісок з Єгипту до Туреччини, щоб засипати ним весь пляж для Клеопатри. З цієї причини Сидир тепер відомий як острів Клеопатри. Не зовсім дивно, більше сумно. Ми не знаємо останніх слів Альберта Ейнштейна, оскільки він сказав їх німецькою медсестрі, яка знала лише англійську. Космос всього лише за сто кілометрів від нас.